Саме слово прийшло до нас з арабської мови і означає витрати. Будь-яка угода має завершитись могричом, перехилити чарочку для того, щоб покращити свої, свій настрій або шинкарю дати можливість заробити певну копійчину. Ти вже автоматично і отримував перемогу. Хто погано поїв могоричників або баришників, вважався людиною скупою або тою, яка не поважає традиції. Ми продовжуємо просто тепер вже і випивати, навіть коли б могли просто потиснути руку і е, заплатити за те, що отримали. Людину могли покарати могричем. Виставляти могорич – це дійсно про достаток в сім'ї і про вашу силу і владу. Могорич – це святе. Так, так. Сьогодні, друзі, ми будемо говорити про могорич. Звичайно, я вас не закликаю випивати, а тим більш зловживати. Ви на каналі Калина, ми досліджуємо українські традиції. З вами Тетяна Дугельна. Вітаю вас! Могорич. Традиції могорича. Де він взявся? І чому у нас прийнято в нашій традиції, в наших звичаях виставляти горілку як певний уклад після певних зобов'язань, після, після певних угод? Так, могорич. Саме слово прийшло до нас з арабської мови і означає витрати. Тобто ви щось витратили, ви маєте щось витратити, або ви витрачаєте щось, тому що щось придбали. І знаєте, як кажуть чоловіки, будь-яка угода має завершитись могричом. Жінки не хочуть з цим погоджуватися, але мусять, тому що після рукостискання, після підписання будь-якої угоди чоловіки виставляють пляшку на стіл. Раніше ця пляшка була обов'язково з горілкою. Чи вміли готувати горілку, коли почали готувати, що це за напій в нашій українській традиції? Про це поговоримо наступним разом, а зараз саме про саме цей обряд, про цей цілий ритуал виставляння могричу. Взагалі, у стародавніх слов'ян обов'язковим елементом укладення певних цивільно-правових договорів був могрич. Без могорича не закінчувалося та і не починалося будь-яке ухвалення певних угод.
Раніше взагалі вважалося, що саме той чоловік може отримати перемогу або отримати гарну угоду і при певних торгах стати переможцем на торгах, який може найбільше виставити для всіх присутніх могорича. Уявляєте, горілка вирішувала все. Можеш налити всім, можеш пригостити всіх учасників, які могли прийти на підписання цієї угоди, аби подивитися, хто ж тут переможе на цих торгах. Отже, ти вже автоматично і отримував перемогу. Звичайно, нагнати горілки або придбати горілку міг тільки той, хто мав достатньо багато грошей. Тому могорич – це досить цікавий такий і обряд, і частина нашої традиції. Саме слово могорич з'являється в українській мові десь в тринадцятому-чотирнадцятому століттях як певний арабський семітизм. Він, воно повинно було спочатку просто позначати витрати, пригощання ем, після вдалого продажу або купівлі. І, як правило, це стосувалося е, саме всіх процесів, які були пов'язані з продажею худоби, худоби домашньої або, наприклад, коней. Але, врешті-решт, ми почали потихеньку розпивати горілочку вдома, а то й в шинку, просто так. І могорич перестав бути саме частиною е, угоди купівлі-продажу і став в якійсь мірі певною такою, знаєте, звичкою е, перехилити чарочку для того, щоб покращити свої, свій настрій або шинкарю дати можливість заробити певну копійчину. Знову ж таки повернемося до традиції, коли купувалася або продавалася якась різна худоба, чи то кінь, чи корова, вівця, будь-що, обов'язково треба було закінчити виставлянням могорича. Але перед могоричем продавець і покупець стиснули один одному руки, потім читали молитву, щоб ця худоба гарно слугувала тому, хто її придбав, і потім виставлявся могорич. Могорич саме виставлявся після розплати навіть грошима. Тобто це частина досить такої е, глибокої, досить е, такої поширеної традиції, якою користувалися наші пращури.
Е, Варто е, знати, що під час виставляння могорича були обов'язково свідки, і їх називали могоричники або баришники, які свідчили тому, що угода здійснилася, і їх треба було дуже добре напоїти. Хто погано поїв могоричників або баришників, вважався людиною скупою або тою, яка не поважає традиції. В офіційному суді, особливо якщо худоба виявлялася краденою, ці люди були законними свідками, ось ці могоричники і баришники, і якщо їм не підмочити, якщо їм не налити, то вони свідчили, що худоба вкрадена і, відповідно, не можна було ту худобу привласнити. Могорич взагалі використовувався і тоді, коли купувалося нерухоме майно. І після купівлі також виставлявся традиційно могорич. Ви скажете, ого, тобто могорич – це норма, це те, що практикували завжди наші предки, і воно до нас звідкись взялося, звідкись прийшло, і ми продовжуємо просто тепер вже і випивати, навіть коли б могли просто потиснути руку і е, заплатити за те, що отримали. Так, тому що це вже частина певної такої, знаєте, традиції. Раніше вважалося, що якщо після купівлі-продажу не налита була горілка, не виставлений могорич, то ця угода може бути вважатися недійсною. Уявляєте, не випили після цього, угода недійсна. Випили, гарно посиділи, все добре, можна всім після цього розходитись. Серед простих людей звичай часто змінювався, замінювався і по-іншому до цього, звичайно, ставилися. Часто люди починали для того, щоб, наприклад, укласти навіть просто мирну угоду між сусідами, розпивали могорич. Тобто сідали разом, випивали і з'ясовували стосунки. Тобто вже не просто як частина купівлі-продажу, а вже як частина вже певної комунікації в суспільстві. Взагалі вважалося, що якщо людина, наприклад, погано себе поводила в громаді і проявляла якусь не, некоректну поведінку стосовно членів громади або своїх сусідів, то їх то таку людину могли покарати могричем, зобов'язати виставити могорич тим людям, з ким вона ворогувала. Уявляєте, сьогодні ми беремо і виставляємо великий могорич своїм ворогам.
Для чого? Ну, наші предки виставляли, щоб помиритися, а нам скоріше було би зручно їх напоїти, вони гарно сидять на горільці, напоїти, щоб вони дійсно геть виздихали і пішли з цієї нашої святої землі, і ми якнайшвидше знову відновилися. Як для мене, сама тема могорича, вона така досить, знаєте, цікава, і на різних територіях України, в різних регіонах до випивки відносяться по-різному. Ми, до речі, на відміну від наших ось тих московитів-сусідів, маємо культуру вживання алкогольних напоїв. І як не дивно, якщо б ми себе порівнювали з ними, то п'янство і алкоголізм, які ми маємо і свідчимо, які є на болотах, не притаманно нам. Чому? Тому що навіть коли українці випивають, то вони випивають із смаком, розуміючи, що стоїть за ось цією звичкою постійно вживати алкогольні напої. Розповідаю вам це про те, це дослідження для того, щоб ви розуміли одну просту річ, що якщо хочете бути здоровими, то ви маєте мати силу волі, бо виставляти могорич – це дійсно про достаток в сім'ї і про вашу силу і владу. Але от послухайте, що говорять українські приказки про могорич. Сторгувала баба бич та не дала на могрич. Тобто вона могла би щось і вторгувати, але на могрич не дала, і ту бабу засудили. Бич не бич, аби могрич. Тобто купив не купив, аби могрич повиставляв. Це про те, що ця традиція у нас досить так гарно прижилась в нашому, в, в нашому суспільстві. Чи купим, чи не купим, а могричся треба напити. Тобто це вже така, знаєте, в якійсь мірі е, трохи е, кепкувата прикмета або прислів'я, але ми знаємо, що ми народ добрий, ми народ мудрий, ми народ зрілий. Ми, як українці, маємо перемогти силою свого духа, а випивка не додає нам духовності. Тому випивати тільки треба вміло, треба з розумом і могрич могричем, але ми маємо залишатися, як то кажуть, своїм калачем. А калач – символ сонця. Ми маємо обов'язково залишитися при своїх інтересах, а не напитися і забути все на світі. Тож, могрич прийшов в нашу культуру, ми маємо розуміти, що це не те, що робили завжди наші пращури.
Наші пращури не полюбляли алкогольних напоїв, їх навчили сусіди, їх навчили інші племена, які завжди набігали до нас сюди на територію. І, як ви вже зрозуміли, що це принесено східною традицією, це не притаманно нашим праукраїнським традиціям, але вкорінилося. Чому? Ну, тому що, можливо, коли людина випиває, їй стає і на душі якось легше, і тіло розслабляється. Але давайте шукати інші способи розслаблення і перезавантаження. Я вірю, що ми це зможемо. А погані звички, в тому числі е, залежності від алкоголю або наркотиків, ми будемо прибирати. Бо ми, українці, ми варті того, щоб бути прикладом нових стосунків, нових, скажімо, взаємодій між людьми. Але вивчати, що до чого, ми маємо. І от тут на каналі Калина ми вивчаємо. Приходьте до нас, вивчайте разом з нами. Якщо подобаються наші відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте їх. І будьте щасливими. До зустрічі!